Ми любимо святкувати невеличкі перемоги. В нас сьогодні чергова невеличка перемога. Не дали на дім Русова. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Дім Русова, ось він. Якщо дуже коротко описати історію будинку Русова, який був побудований ще в тисяча дев'ятисотому році і є перлиною, безумовно, нашого міста, ну, на нього вбухали понад сто мільйонів за те, що його відбудувати. Ремонт капітальний проводився в дві тисячі дев'ятому і в дві тисячі шістнадцятому році. Ми пам'ятаємо ці прекрасні мої улюблені історії про ангеликів, які просто насадили на якісь пластикові пляшки, і воно потім все почало падати вниз. Так от, минулого року, і ми про це, до речі, розповідали, було оголошено черговий тендер. Хотіли вбухати на цей будинок ще понад вісім мільйонів. І от Державна архітектурна інспекція відмовила видати рішення на черговий етап реставрації будинку Русова. Yes! Причина відмови. Управління капітального будівництва, яке запросило дозвіл, як замовник реставрації, не підпадає під визначення замовника будівництва або реставрації. І крім того, замовник не надав лист, який би підтверджував згоду власника будівлі на проведення робіт. А от про власника будівлі це все дуже складно. Ми пам'ятаємо, що минулого року буквально за якихось чотири дні було відчужено будинок Русова і е, забрано його від Одеської громади і передано в власність скандального екс-депутата Одеської міськради Руслана Тарпана, який зараз є офіційним втікачем з України і якого розшукує Інтерпол. Тобто зараз Одеса судиться за цей будинок, і чий цей будинок насправді ми досі не знаємо, а гроші, які в часи війни повинні йти зовсім не на це, а як мінімум на зе се у, витікають от просто крізь пальці, як вода. Але тим не менше, маленька перемога є, тому що зайві вісім мільйонів, які повинні були от сюди витікти, все-таки не витечуть. Це не означає, що будуть оголошені нові тендери, нові тендери, і ще нові тендери для того, щоб якось намити баблішка на цьому прекрасному будинку. Але, повторюю, маленьку перемогу ми сьогодні святкуємо. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось.